Пригадаємо, вчора ми казали про те, як отець Людвік був для мешканців окопів Словом Божим, що те, що він говорив, вони бачили, як він реалізовував, і це їх переконувало. Це їм давало духа, бачили, що Євангелія є правдою. І сьогодні йдемо далі. І знову слово центральне Євангелія нам в цьому дуже допомагає, щоб прийняти постать отця Людвіка, в якому Бог діє. Христос каже, звісно, Ілля прийде і все направить, що на початку має прийти Ілля, приготувати мені дорогу. І каже, дійсно, він прийшов, але його не пізнали. І якщо пам'ятаємо, в літургії декілька днів тому церква нам казала про прихід Йоанна Хрестителя, Ільї. Пояснюючи Євангелію від Марка, початок. Ось посилаю перед тобою ангела, казала, котрий приготує тобі дорогу. І цей ангел, ангелос, ангел, що перекладається як посланець, гонець. Ангел – це місія до виконання. В середньовіччю і раніше ще, в стародавні часи, коли мав прийти цар до якоїсь місцевості, то на початку посилав перед собою гонця, котрий, вбігаючи на площу цього міста, розгортав скрижалі і читав новину, добру новину, якоби для тих мешканців. Увага, ще декілька днів, 3 дні або тиждень, і прийде до вас цар, готуйтесь. Згортав скрижалі, розвертався і назад. Місію виконав.
Приготовив дорогу для царя. І зараз в який спосіб приймуть його, це вже залежить від мешканців цього міста. І тому цей посланець, який має приготувати дорогу, Ілля, котрий дійсно має прийти, каже Христос, він вже прийшов, але ви його не розпізнали. В цьому часі, хто готує дорогу для Господа, це є, нам допомагає, це є постать отця Людвіка. Він є посланцем, є Йоанном Хрестителем для нас, котрий допомагає пережити кінцівку цього адвенту і зустріти Христа. Робить цю місію. В який спосіб я його прийму, в який спосіб дозволю, щоб Бог діяв через нього. Це вже каже Христос. Дійсно, Він прийшов. Але те, що його не прийняли, не розпізнали, це є не його проблема, можна так сказати. Це вже проблема того, хто слухав. І сьогодні отець Людвік, як Йоанн Хреститель, приходить до нас також з конкретним словом, пропозицією, в який спосіб можна зустріти Господа. Якщо б ми взяли і почали читати свідчення, які люди, котрі пам'ятали його, списували про нього, говорили, то тоді побачимо, що майже в кожному спогаді, як приспів, повторюється одне речення. Тільки в декількох з 30-40, здається, є інше. Але 99% говорить то саме. Кажуть, він підтримував бідних, до всіх відносився так само і був дуже чутливий, вразливий до людської біди. Майже кожен, хто його пам'ятає, говорить ці речі про нього. Що був чутливий, мав собі вразливість до людини, незважаючи, ким вона є. І від кого це вчиться?
Мабуть, від Ісуса Христа. Він є його вчителем. Пригадаймо собі Євангеліє від Марка, де Христос навчає в суботу в синагозі, слухають його вчителя закону, книжники, фарисеї. І серед них є людина з сухою рукою. І вони тільки чекають, чи оздоровить його в суботу, чи ні. Їм байдужа є людина, тільки чи зламає право, чи ні, щоб його засудити. І коли вони про це думали, Марко говорить, що Ісус, обурений невражливістю їхнього серця, сказав цьому сухою рукою: вийди на середину. Що обурений невразливістю серця. Що Христос також бунтує всередині як людина. Не може зрозуміти, чому ці люди, котрі знають Слово, знають право, котрі є на службі людині тим правом, взагалі не мають жодної вразливості щодо нього. Їм байдуже, що ця людина страждає, тільки щоб схопити на слові. А Павло Апостол в одному зі своїх листів до коринтян невразливість серця називає гріхом язичників. Коли пише до коринтян, каже: брати, якщо ви є байдужі щодо біди свого брата у спільноті, ваше серце не викидає вам нічого, то це є ви гірші від язичників. Невразливість серця – це є так, якби ми взагалі ніколи Христа не зустріли і ніколи не бачили, як Він відносився до мене, коли я був в потребі, коли був хворий, в гріху, в стражданні, що завжди мав вразливе серце. Отець Людвік вчився від Ісуса Христа підхід до другої людини. Або якось останнє особливо торкається сцена з Євангелія від Матея, покликання митника Матея, як він сам це описує. І знаємо, що митник за часів Ісуса, особливо в Євангелії, це є як такий пес для народу Ізраїля, як свиня. До такого рівня прирівнювали тих людей, тому що вони працювали на окупанта, на римлян, збирали податок в своїх, оскубували їх і завозили до скарбниці Римської імперії. І тому їх Ізраїль, народ, з відомої причини ненавиділи. І всі дивилися на митників як на когось нечистого, як на грішника, як непотріб, як на собак. А собака – це була тварина нечиста, тому що їла падаль за містом. Тому було 100% нехтування тими людьми, ніхто їх не вважав за людей. І Матей описує цю зустріч в такий спосіб з Ісусом Христом, що коли Він проходив через Капернаум, і Матей каже одне знаменне слово: побачив людину. Зупинився, подивився на нього. Матей, можливо, перший раз за 20 років, 15 років, побачив, що хтось подивився на нього як на людину, котрий має гідність, незважаючи на свою історію, на те, що працює на окупанта, хтось побачив в ньому людину. І це його поміняло, це його спонукало, що він встав і пішов за ним. Зворушило його серце, тому що в ньому побачив хтось гідність. Перший раз в житті, перший раз за останні невідомо скільки років. Скільки разів до отця Людвіка приходили різні люди, просили про допомогу. Деякі наближені парафіяни до нього, котрі знали ситуацію в селі, в навколишніх селах, казали йому: не знаєш, хто приходить до тебе. Якщо б ти знав, хто вона, то б ніколи і не впустив би до себе, ні в монастир, не розмовляв би. Або якщо б ти знав, хто ці люди, ось ті чоловіки, То б ніколи їм не допоміг, не лікував би їх. Тому що дивились на них з погордою, з відкиненням, очима їхнього минулого, а отець Людвік бачив в них людей, котрі в цей момент потребують його слова, його присутності. Або хто прийме і буде лікувати тих, хто має за декілька днів тебе вести на смерть. І казали йому: «Отче, слухай, вони є одні з них, це є бандити, за декілька днів прийдуть за тобою, поведуть тебе на смерть. Вони вже наших декількох завезли, вбили». А він лікує тих, хто за декілька днів буде його вбивати. Христоной, відображення Христа, Христовий повністю. Так само, як Христос лікує, зцілює тих, котрі за хвилину будуть кричати: «На хрест Його! Не знаю Його!» Плюють, топчуть. Але для нього рахується ця хвилина, що ця людина має в цю мить гідність. І, можливо, це поміняє їх. Такий був. І ще, якщо перераховувати, всього вчився від Христа. І кожного дня молився літургію годин. З обов'язку читав псалми, можливо, роздумував над ними. Але коли досліджуєш, читаєш життя отця Людвіка, здається, що найбільш улюбленим і близьким до його серцю був Псалом 82. Один вірш, котрий описує все життя і діяльність цього чоловіка, цього мученика. 82-й псалом каже: «Бороніть, оправдовуйте бідного, захищайте вбогого, пригниченого, беріть опіку над вдовою і сиротою». Мені здається, що він медитував, роздумував над тим словом постійно, тому що свідки згадують так про нього.
Коли ходив по коляді, давали йому гроші, відразу знаходив когось бідного або сироту, вдову і віддавав це для них. Різні речі давали – кукурузу, крупи, різну їжу. Завжди повертав додому з порожніми руками. Це час війни, Друга світова. Холод, голод, біда, чоловіки на фронті, жінки, діти вдома. До деяких, як була потреба, зимою в одну тільки сторону ходив через сніг вночі по 8-15 кілометрів. Тому що там в однієї вдови хворіла донька. Її треба було підтримати, бути з нею. З одного з сусідніх сіл, коли ходив по коляді, побачив вдову, котра мала 7 дітей. Один хлопець, решта дівчата. І запропонував їй, що візьме під опіку хлопця. І так зробив. В будні дні відправляв його до школи, годував, вчив, вдягав, а на вихідні той ходив до мами, щоб їй допомагати, завжди несучи з собою щось для неї в сумці. Чутливий на біду людей, розумів тих людей. І зараз не є таємницею, чому ці люди змінювались. Тому що бачили в ньому дійсно, що те, що говорить, є правда. Тому що так живе. Коли глузували з нього всі навколо, як він купив 5 гектарів землі біля монастиря. Кажуть, навіщо? Ти що? Війна, хто тобі буде обробляти? Всі хлопці на фронті. Жінки, діти чи брат Кароль, з яким ти є. І обробляв, садив. Тому що дивився набагато далі, дивився на це з перспективою. І коли прийшла зима, коли немає що їсти, всі ті, хто глузував з нього, стояли перед дверима монастиря, питали, чи має їм що дати. А він розумів, що це буде. І тому обробляв цих 5 гектарів, щоб коли прийде голод і холод, мав чим любити другу людину.
Брат Кароль неодноразово бунтував і казав: ми вже не маємо що їсти, в нас вже погріб пустий, ти все роздав. А він до нього казав: брате, ти не знаєш, як плачуть голодні діти. А ті жінки, котрі втратили чоловіків, знають. Віддай їм, віддай. Таке мав серце. І звідки це черпав? Звідки ці сили? І відповідь є одна, здається, дуже-дуже близько дружив з Христом. Тому що його друг заразив його таким серцем. Мабуть, це слово з Євангелія від Матея, з нагірної проповіді. Коли чиниш милостиню, нехай твоя права рука не знає, що робить ліво, було закарбовано в його серці. Якби Бог поставив печать і сказав: це зараз твоя тотожність. Тим живи. І так жив. Але не йдеться, щоб тільки дати милостиню, дати щось. Христос, коли говорить про милостиню, Він говорить про щось набагато більшого. Щоб не тільки дати, але увійти в життя цієї людини, пробувати зрозуміти, чому вона в такий спосіб живе. Що спонукало, що ця людина страждає, що є причиною. Так як каже слово, страждати з тими, хто страждає, плакати з тими, хто плачеть, радіти з тими, хто радіє, брати участь в житті другої людини – це є милостиня. Не тільки дати і мати чисте сумління, піти далі. І, здається, ще одна з найбільш улюблених книг отця Людвіка в Старому Заповіті – це є книга Товита. Почитайте, маємо ще більше тижня до Різдва Христового. Неймовірна історія чоловіка на вигнанні. Товит під час другої неволі Вавилонської Він попав в окупацію Ниневійську, в Ниніві сидів біля 40 років разом зі своєю родиною і ще іншими з народу Ізраїля. Як сам згадує і описує це, намагався, каже, плекати культуру і традицію Ізраїля на вигнанні, маючи віру в єдиного Бога Яхве. І це, каже, намагався передати своїм родакам і дітям. Ходив також до кожного, хто потребував його, страждав через це, був відкинутий, допомагав, лікував, так як отець Людвік, давав милостиню, ховав померлих. Я не знаю, хто сьогодні так чинить, мабуть, ніхто. Але заповіт, котрий він залишив своєму сину, Товію, є неймовірний. Чого ми сьогодні найбільш прагнемо для своїх дітей? Принаймні, щоб був гідний наступник для Кличка. Щоб взяв це місце в руки, так, і зробив порядок. Мій син, моя донька. Або по Києві в кожному районі одна, друга контора, третя адвокатська. Щоб потім сказати, це мій син, адвокат, або донька, о, її фірма. І пічкаємо їх різними речами, навчаємо. І чудово, неймовірно, що хочемо це для них. Треба. Освіта дуже важлива. Але треба пам'ятати про найважливіше. І послухайте, що на вигнанні Товит говорить своєму сину. Сину мій, ніколи не відвертайся від вбогих, а Бог не відверне свого обличчя від тебе. Згромадиш собі в небі великий скарб. Милостиня врятує тебе від смерті, сину мій, і збереже тебе від темряви.
Це є заповіт, котрий залишає перед смертю син для батька. Як би казав сину, коли будеш страждати, коли прийде на тебе якесь страждання, незрозуміння, коли твоє серце буде в темряві, чини милостиню, роби добро, звертай увагу на другу людину, май вразливе серце щодо неї. Це тебе врятує, сину. Це. Тому що я цього досвідчив, я так жив і бачу, що це є правда. І тому отець Людвік нам сьогодні говорить про це, брати і сестри, особливо під час Адвенту. Мати вразливе серце щодо другої людини. І не обов'язково треба допомагати відразу якось матеріально щось давати, хоча також. Але давати час, не осуджувати, не відкидати. З будь-якою історією, з будь-яким багажом людина є. І це передавати наступному поколінню. Якийсь час тому йдемо по Вінниці з одним знайомим, молодий чоловік з 24 роки. Ідемо і сидить бідний. Нічого не просить, не просить милостиню. Просто сидить так, як вони. Ні? Зліво направо дивляться на людей, щось там колупається в носі, чистить ногті, невідомо щось в своїх сумках шебуршиться. Я бачу, цей підходить до нього, сідає і починає розмову. Так також зупиняюсь, розмовляємо, сидимо, сміємось з ним. За якийсь час навмисно не називаю його імені, це нагривається, щоб він був анонімовий. Хай права рука не знає, що робить ліва, він не знає, що я про нього розповідаю. І він встає і йде, купляє йому якусь шаурму, приносить, сидимо, їмо. Ну, за хвилину нам вже треба йти, бо там люди чекають на нас. Ні. Попрощались, 15-20 хвилин так сиділи і йдемо далі. Я його питаю, знаю відповідь, але питаю, чому ти це зробив? Ні. Тому що хотів спровокувати його на відповідь. І він каже так.
Коли мій батько жив, він є з багатодітної родини, він мені сказав одну річ. Сину, ніколи не забувай про бідних. І каже, до цієї пори пробую це чинити. І є, чи є неуспішний, дуже успішна людина, молодий, перспективний чоловік, який розвивається постійно. Не сказав би, що бракує йому грошей, що є неосвічений. Має наречену, невдовзі буде шлюб. Але пам'ятає одну найважливішу річ, котру передав йому батько. Передав йому віру і вразливе серце до другої людини. Зліпив з нього людину, чоловіка, зрілого, зі своїми труднощами, гріхами, проблемами. Але той, котрий має серце вразливе. І це слово залишає нам сьогодні отець Людвік. Так. Не відвертайся від вбогих, а Бог не відвернеться від тебе. Збережеш собі в небі великий скарб. Милостиня врятує тебе від смерті і збереже тебе від темряви.